Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Лариса ніколи не прагнула досягнути неможливого, не плекала ілюзій та не чекала подарунків від долі. Вона виросла в простій, навіть бідній родині, де з дитинства засвоїла просту істину: якщо хочеш чогось досягти, не сподівайся ні на кого, окрім себе. Батька вона майже не пам'ятала. Його не стало, коли Ларисі ще й 5 не виповнилося. Мати більше не виходила заміж і навіть не намагалася, залишилася вірною його пам'яті. Всі свої сили і любов жінка сконцентрувала на доньці, зробивши її єдиним сенсом життя. Ті лихі, важкі 90-ті залишили глибокий слід у їхній долі. Мама Лариси працювала в швейному цеху із замінниками шкіри. Важко, на знос. Грошей ледь вистачало, здоров'я ж вистачило ненадовго. З часом розвинулася астма, постійний кашель не давав спокою ночами. І саме тому вона мріяла про одне – щоб донька не повторила її шляху, щоб жила інакше, легше та гідніше. Лариса намагалася щосили не розчаровувати матір. Вона вчилася старанно, брала участь у всіх шкільних заходах, олімпіадах, залишаючись скромною, але цілеспрямованою. Зусилля не були марними. Після школи дівчина вступила до престижного університету на бюджетне місце. Це було наче квиток у нове життя. Серед її нових одногрупників було багато дітей із забезпечених родин. Та попри це Ларису прийняли тепло. Вона швидко стала незамінною, відповідальна, уважна, організована. Її обрали старостою, і це було чесно заслужено. За першу сесію Лариса здала все на відмінно і отримала підвищену стипендію. Ці гроші вона, не вагаючись, приносила додому, а мати, ледь стримуючи сльози, гладила її по голові і мовчки дякувала долі за таку доньку. На другому курсі з'явився Антон. Він був із тих хлопців, на яких мимоволі звертають увагу. Високий, усміхнений, з блиском в очах. Він одразу опинився в центрі жіночої уваги. Лариса теж потай захоплювалася ним, але не дозволяла собі навіть мріяти. Вона бачила, кого він обирає для спілкування – яскравих, модних та впевнених дівчат. І поруч з ним завжди була Майя, донька якогось впливового бізнесмена. Вона носила брендовий одяг, говорила зверхньо і звикла, що весь світ схиляється перед нею.
Одного вечора мати знову уважно подивилася на доньку, яка сиділа мовчки за столом. «Ти щось засумувала останнім часом», – сказала тихо. «Чи не закохалася, моя дівчинко?» Лариса здригнулася, швидко опустила очі. «Мамо, не вигадуй! Мені про навчання треба думати, а не про дурниці», – відповіла вона трохи різко і, вочевидь, засоромившись, втекла до своєї кімнати. За дверима вона тихенько притулилася до стіни і заплющила очі. В її серці вже давно жила мрія, яку вона не наважувалася назвати. На подив Лариси, Антон виявився зовсім не таким, яким вона його собі уявляла. За зовнішністю впевненого, усміхненого хлопця, якого оточувала зграя модних дівчат і однокурсників, ховався серйозний, розумний і старанний студент. Поки більшість із його друзів безсоромно купували заліки за гроші батьків, Антон без особливих зусиль складав іспити сам, демонструючи блискучу підготовку і холодну зібраність. Тож, коли викладачі обирали, хто представлятиме університет на престижному студентському конкурсі, вибір упав саме на нього і на Ларису, на неї, сором'язливу дівчину з околиці, яка весь час сиділа на задніх партах, але завжди здавала все на відмінно. Новину вона сприйняла спокійно, принаймні зовні. Всередині ж усе кипіло від радості і легкого трепету. Вона навіть не намагалася приховати легкий рум'янець, коли Антон після пар підійшов до неї з усмішкою. «Ну що, покажемо всім, на що ми здатні? Головне, не впасти обличчям у багнюку», – жартома підморгнув він. Лариса не чекала навіть, що він заговорить. Їй раптом перехопило подих. Вона просто кивнула. Йому здалося це сором'язливим, а вона боялася, що як заговорить, то видасть свої справжні почуття. З того дня вони почали часто спілкуватися, готуючись до конкурсу. Їхні зустрічі ставали дедалі частішими, і Лариса помічала, як Маю, ту саму розкішну супутницю Антона, щоразу наче дратувала її присутність. Її погляд став крижаний, а обличчя напружене, коли вона бачила їх разом. Напередодні конкурсу залишалося обговорити важливі деталі, тож домовилися зустрітися ввечері в кафе. Лариса готувалася до цієї зустрічі з особливим хвилюванням. Вона обрала свою найкращу сукню, акуратно розпустила волосся і вперше в житті скористалася косметикою. В дзеркалі вона побачила зовсім іншу себе, дорослішу та жіночнішу. Мати, яку вона зустріла в коридорі, кинула на доньку оцінюючий погляд, ледь посміхнулася і нічого не сказала, тільки зітхнула.
Коли Лариса прийшла в кафе, Антон вже чекав на неї. Побачивши її, він здивовано підвів брови. Ти виглядаєш чудово. Навіть не уявляв, що ти така гарна», – сказав він повільно, ніби сам собі. Ларисі стало ніяково від його погляду, і вона поспішила перевести розмову на конкурс. Але вже за кілька хвилин напруга між ними зникла, і вони заговорили легко та вільно, з посмішками. Їй раптом стало затишно, ніби він був не з чужого світу, а з її власного. Коли вони вийшли з кафе, Антон запропонував її провести. Лариса не стрималася. А Майя? Вона не буде проти? Антон усміхнувся. Майя? Та ні, ти що? Вона донька близької подруги моєї мами. Ми разом виросли. Вона мені як сестра. Я й не думав, що це може виглядати якось інакше. Цього вечора Лариса повернулася додому значно пізніше, ніж зазвичай. Вони довго гуляли під зорями, розмовляли про все на світі, від книжок до дитячих мрій, а потім ще півгодини стояли біля її під'їзду, не наважуючись попрощатися. З того дня їхні зустрічі стали постійними. Конкурс вони виграли, посіли почесне місце і отримали грамоти. Але головним для Лариси було не це. Головним було те, що Антон лишився поруч. Щоправда, Майя почала дивитися на неї ще холодніше. Її погляд, який колись був просто байдужим, тепер наче обпалював. Але Лариса вчилася не звертати уваги. Адже нарешті в її житті з'явився хтось, із ким хотілося мовчати, сміятися і бути собою. Якось наприкінці занять Лариса неквапливо прямувала до виходу з університету, коли випадково почула розмову, яка в одну мить зруйнувала її крихкий спокій. Вона йшла повз один із закутків, де зазвичай збиралися Антонові приятелі. Не очікуючи нічого особливого, вона лише на мить пригальмувала і почула своє ім'я. «Антоне, ти що, всерйоз захопився цією сірою мишкою? На екзотику потягнуло?» Кинув з глузливою посмішкою один із хлопців. «Гей, скажіть йому, щоб схаменувся, ще не вистачало, щоб ця дворняга нагородила його якоюсь гидотою», прозвучав знайомий холодний голос Майї. «Припиніть», – спокійно, але твердо відповів Антон. «Ви її зовсім не знаєте, і я не дозволю вам говорити про неї в такому тоні». «Обережніше, друже», – не вгавав хтось інший. «Вона з тих, що мріють про багатенького хлопця, а там, дивись, і завагітніти не забариться».
Пролунав грубий сміх. У Лариси перехопило подих. Щось стислося всередині. Не чекаючи більше нічого, вона майже бігом рушила з корпусу і щодуху кинулася до зупинки, аби сховатися від образ, від приниження, від світу. Антон, зрозумівши, що вона все чула, кинувся навздогін, але не встиг. Того ж вечора він прийшов до неї додому. «Іди», – тихо сказала Лариса, не піднімаючи очей, сховавши обличчя за долонями. «Дай мені хвилину, будь ласка. Ти найсвітліша людина, яку я знав. Я не дам їм зруйнувати це. Ти ж чув, як вони про мене». З болем прошепотіла вона. «І що, ти справді не вважаєш так само?» «Ніколи. Ти для мене справжня, сильна, чесна, щира. Я ніколи тебе не зраджу». Її руки тремтіли, але вона простягнула їх до нього і міцно обійняла. Сльози вже не ховалися, вони вільно котилися по щоках, змиваючи образу. Цієї ночі Антон залишився. Їхня близькість була ніжною. Мати Лариси працювала в нічну зміну, і простора, хоч і скромна квартира належала тільки їм. Антон зізнався в коханні та пообіцяв, познайомить Ларису з батьками, як тільки видасться нагода. Спершу вона боялася, дуже, як її зустріне його родина. Але хлопець заспокоював, переконував, що це буде лише камерна зустріч на його день народження. «Просто сімейне свято», – казав він, – «ми поєднаємо два в одному. Я тебе познайомлю, і ти будеш поруч у важливий день». У призначений час він приїхав за нею. Лариса довго вибирала вбрання, хвилювалася до останньої хвилини. Коли двері відчинила мати Антона, вона окинула дівчину уважним поглядом, в якому ввічливість видавалася радше маскою, ніж щирістю. Її губи ледь торкнулася посмішка, коли вона промовила: «Антоне, сподіваюся, ти не заперечуєш, я запросила Маю. Все ж вона наша давня подруга». Майя вже сиділа за столом, бездоганна, розслаблена, впевнена. Лариса відчула, як її плечі напружуються, а серце стискається. Антон стиснув її руку і нахилився. «Все добре, ти вдома». Та з кожною хвилиною Лариса дедалі гірше почувалася у цьому домі. Мати Антона приділяла всю увагу Майї, то обіймала, то хвалила, то розповідала історії з дитинства. А на Ларису ніби не дивилася зовсім. Вона почувалася зайвою, мов би чужа, мов би її зовсім тут не було.
Пройшло трохи більше години, як додому Антона підтягнулися ще кілька його друзів з подарунками, жартами та гучними привітаннями. Вечір стрімко втратив атмосферу затишного родинного святкування і набув рис гучного товариського застілля. Один із новоприбулих одразу впав Ларисі в око. Його обличчя вона запам'ятала надто добре. Саме він тоді біля університету сипав гидотами про неї. Всередині все обірвалося, настрій остаточно зник. І щоб додати солі на рану, мати Антона з пафосом винесла старий фотоальбом, відкрила його посеред столу і, гортаючи сторінки, зупинилася на знімках, де маленький Антон усміхається поруч із дівчинкою з тугими косичками, тією самою Маєю. «Поглянь, сину, які ви були милі. Ми ж з Оленою, її мамою, завжди мріяли, щоб ви одружилися. А тепер, хіба це не очевидно? Вам варто вже подумати про серйозне майбутнє», проголосила вона, навіть не приховуючи презирливого погляду в бік Лариси. «Мамо, прошу тебе», пробурмотів Антон, ніяковіючи, але вона, здавалося, не чула його. А Ларисі хотілося лише одного – якнайшвидше залишити це місце і більше ніколи не повертатися сюди. «Антоне, я хочу піти», – прошепотіла вона йому на вухо. «Я теж. Зачекай мене на веранді, будь ласка. Я попрощаюся, і ми підемо», – відповів він тихо, стискаючи її руку. Лариса мовчки підвелася і пішла до виходу. Вона не мала жодного бажання вдавати ввічливість перед тими, хто відверто її принижує. На веранді дівчина глибоко вдихнула свіже повітря, намагаючись приборкати хвилювання, та воно тільки розросталося. Раптом двері прочинилися, і з тіні вийшов той самий хлопець, що ображав її. «Привіт, крихітко, сумуєш?» – зухвало промовив він, наближаючись. «Ми скоро йдемо, і розмовляти з тобою я не збираюся», – сухо відповіла вона, відвертаючись. Проте він не зупинився. Раптово, без жодного попередження, нахилився і цинічно поцілував її. Лариса відштовхнула його, а коли підвела очі, побачила в дверях Антона. Поряд стояла Майя, лукаво всміхаючись. «Брате, не дивися так, вона сама до мене кинулася, я навіть не встиг отямитися. Мабуть, зрозуміла, що від тебе нічого не отримає, вирішила перейти на мене. Ти ж знаєш, вони такі, аби зачепитися хоч за чийсь гаманець», нахабно мовив хлопець, посміхаючись, мов кіт, що злизав сметану.
Всі дивилися на Ларису, вона тільки на Антона. В її погляді було тихе благання. «Невже ти йому повіриш, Антоне?» – запитала вона тихо. Хлопець мовчав кілька секунд, але потім його обличчя скривилося від образи і злості. «Іди», – прошепотів він, – «ідіть обидва, зрадники!» Вигукнув вже гучніше, відвертаючись і йдучи геть. Серце Лариси стискалося від болю. Вона кинулася до виходу, швидко накинула пальто і вибігла на двір. Та вже в коридорі почула отруйний шепіт Майї. «Ну що, дворняжка, 1-0? Тобі не варто було лізти. Антон мій». Як вона дісталася додому, Лариса не пам'ятала. Весь вечір і всю ніч проплакала в подушку, а наступного дня так і не змогла змусити себе вийти з дому. До університету вона не пішла. Їй здавалося, що весь світ відвернувся. Антон не дзвонив, не приходив, не писав жодного слова, наче викреслив все, що було між ними, а саму Ларису разом із цим. Вона довго переконувала себе, що це просто образа, гнів, непорозуміння, але з кожним днем все ясніше ставало, він повірив у ту підступну сцену, яку розіграли проти неї. І, мабуть, повірив із легкістю, навіть не намагаючись розібратися. А ще за 2 тижні доля принесла ще один удар. Нещасливий тест показав, вона чекає дитину. Спочатку Лариса мовчала, шокована й розгублена. Потім, набравшись сміливості, розповіла все матері. Вдвох на кухні, що пахла м'ятою і заспокійливими травами, вони довго мовчали, а тоді прийняли рішення. Дитину залишать. Я з тобою, доню, я допоможу, але ти мусиш сказати йому, м'яко промовила мама. Ні, відповіла Лариса, і в її голосі прозвучала твердість. Він не повірить, подумає, що я просто хочу витягти з нього гроші. Нехай краще не знає. Ніколи. Вона перевелася на заочне навчання і почала працювати, аби мати змогу утримувати себе і майбутню дитину. Шансів зустріти Антона в неї майже не залишалося. Її нове життя почалося в іншому темпі, в іншому світі. Народився міцний хлопчик. Лариса назвала його Тарасом на честь свого батька. Та з кожним місяцем малюк дедалі більше ставав схожим на Антона. У нього були ті самі темні очі, схильність до спостережень, навіть усмішка. Коли син зміцнів, Лариса вийшла на роботу. Їй довелося щотижня їздити до сусіднього міста. У рідному не знайшлося гідної роботи. Мати, все частіше страждаючи від нападів астми, залишалася вдома з онуком. І хоч їй забороняли працювати, вона не здавалася, турбувалася про малого, наче востаннє трималася за життя.
Тарас ріс добрим і спокійним хлопчиком. Він навчився піклуватися не тільки про себе, а й про бабусю, коли тій ставало зле. Але одного разу стався напад, який злякав його до тремтіння. Бабуся задихалася, а інгалятор цього разу не подіяв. Жінка почала непритомніти, і хлопчик, злякавшись, вибіг на вулицю, щоб знайти допомогу. Біля під'їзду він побачив чоловіка в діловому костюмі. Не вагаючись, кинувся до нього. «Дядечко, допоможіть! Бабусі погано, вона задихається». Чоловік, не ставлячи зайвих запитань, одразу викликав швидку та пішов із хлопчиком нагору. І щойно вони опинилися перед дверима квартири, чоловік завмер. Це було знайоме місце. А коли переступив поріг і побачив на стіні фотографію Лариси, яка міцно обіймає хлопчика, в ньому щось обірвалося. Інцидент з бабусею вдалося владнати, інгалятор подіяв, напад пішов на спад. Але виклик лікарів не скасували, надто великою була тривога. А Антон стояв посеред знайомої оселі, де пахло дитинством, чаєм і теплом, і не міг відірвати погляду від маленького хлопчика, який до болю нагадував його самого. «А хто ця тітка на фото?» – поцікавився Антон, кивнувши на рамку з зображенням усміхненої жінки, яка обіймала малого. «Це моя мама», – впевнено відповів Тарас. «А чому вона не вдома?» «Бо багато працює, вона приїздить тільки на вихідні». Хлопчик замовк, відчувши, що сказав щось зайве. Його очі забігали, і він поспішно затараторив. «А чому ви питаєте? Мама каже, що чужим людям не можна нічого розповідати». «Мама правильно каже», – м'яко усміхнувся Антон, «але й чужих у дім пускати не варто. Не хвилюйся, я тебе не скривджу. Я, до речі, колись добре знав твою маму». Він замислився на мить і несподівано запитав: «А скільки тобі років?» 6», – відповів Тарас і широко посміхнувся. Антонові раптом запекло щось у грудях. Хлопчик все більше нагадував йому себе. А якби у нього самого була родина? Сину було б саме стільки. Думка запеклася в мозку і не відпускала. Прощаючись, він невимушено поцікавився, коли саме народився Тарас. У п'ятницю ввечері Лариса поверталася додому з важкою сумкою, повною смаколиків. Остання електричка, втома стирає обличчя, але серце б'ється швидше, скоро побачить сина і маму. Раптом просто біля під'їзду її зупинив голос із минулого, рідний, знайомий до болю.
Тарас мій син? Скажи мені правду. Вона застигла, немов у вісні. Перед нею стояв Антон. Його погляд пронизував наскрізь, очі повнилися змішаними почуттями, шоком, надією, болем. У Лариси підкосилися ноги. Мов у кадрі давнього фільму, вона повернулася в ту весну, коли ще вірила в щастя. Так, прошепотіла вона, не відводячи погляду. Антон наблизився на крок. Його голос затремтів. Пробач мене. Я втік, як боягуз. Коли дізнався, що те було виставою, в мені все закипіло, але я злякався. Думав, ти не пробачиш. Я не наважився прийти. Та я не забував тебе. Бував біля твого під'їзду, але так і не зміг піднятися. А вчора мене ніби щось вело, і я зустрів сина. Скажи, ти колись зможеш пробачити мене? Лариса мовчала. Всі слова застрягли в горлі, а замість відповіді сльози, тихі, щемливі, прозорі, вони текли по щоках і говорили більше за будь-яке так. Тарас був у захваті. Він і уявити не міг, що той незнайомець, до якого він підбіг по допомогу, його батько, і що ця зустріч назавжди змінить їхнє життя. Минуло лише 3 місяці, і Лариса з Антоном стали офіційно чоловіком та дружиною. Його мати категорично не сприйняла вибір сина, вважаючи Ларису негідною, надто простою, надто бідною. Та закохані не слухали нікого, вони мали головне – одне одного і сина. Лариса жалкувала лише про одне, що стільки років тримала правду в собі. Але тепер, коли поруч була родина, коли в домі панував сміх, любов і маленькі дива, вона знала, все сталося саме тоді, коли треба. І серце її вперше за довгий час було спокійним. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.